Я дівчата. Хтось би не хотів, тому що.
Хорошо, правда. Дайте руку понюхати для начала. Вони дуже хороші.
Як ведмедик.
Це алабаї, вони мудрі собаки.
Дівчата, да.
Ведмедик.
Вони дуже хороші, тільки вони не в ті руки попали, що потрібно. Їй повезло, бо вона більше на возрасті була, а Оскар в мене там взагалі жахи. А зайдете глянете, в яких умовах він був.
Зараз зайдете глянете. Наш хазяїн жив.
Такі собаки, я не знаю взагалі. Їх в хороші руки дати, це такі захисники, що це взагалі. Та, Альфочка, та моє хороше сонечко. І та, вона... Ну в чому винувата тварина, що хазяїн дурнуватий? Вони ж не просились до нього додому.
Їм від сили років чотири, ну, від, ну п'ять, більше їм
Їй
Ну добре, а якщо
немає.
п'ять, а йому чотири.
хтось його забере, то ще ж можна потім.
Він його ще там довів. Там, дівчата, якби не шкіра, то б скелет розсипався.
Буде, буде.
Коля, Коля.
Альфочка.
Це я вийшла, це я вийшла на і, і, і,
Фотографувала, відео знімала. Я приїхала з Польщі, і вони в мене отут, я її фотографувала. Кажу, без води, без нічого.
Боже, Петрівна, що можна виділити з дачного масива там які-то кошти,
Виділимо, виділимо теж, виділимо.
то ми, ми візьмемо ті медикаменти, їхали, щоб тобі допомогти, Оскар.
На клініку.
От подивіться, яка в нього, яка в нього гуля, гуля на голові.
Він
Треба.
Я прочитала, що не сіяти і все підряд.
Не треба гавкати. Ти ж хорошенький собачка, ти хороший.
Дивіться, які рани в нього творилися від
Перестань, не треба.
Він хвилюється, бо багато людей, він не знає, що чекати йому.
Ні, ні, не треба, не треба.
А як ти поймеш тварину, правильно?
І в нього, і в нього тут ззаді такі були пархи. Це, це він в траві, казала, треба, не ворчи.
Він хороший. Він хороший, тільки він хвилюється, це нормально. Але вони багато
Ну просто чужі, чужі
Чужі люди і так.
Да, да.
люди.
Воно що просилося до нього, скажіть, будь ласка.
Оскар, твоя голова тяжка, і я ж її не втримаю.
І він зараз у мене щасливий, тільки його треба буде пролікувати, протримати. Це довгий етап.
І
Оскару повезе. Головне зараз їх врятувати, підлікувати, підкормити і захистити.
Ви, вивести з того стану, в
Так.
Да.
якому він зараз є.
Ну, такі люди не мають права тварин заводити взагалі.
І просто позбавити його права заводити тварин. За рахунок собак, якого о, ми тепер знімали, це хазяїн, горе хазяїн, він просто-напросто з цими собаками знущався.
Це, це нереально.
І зараз він би хотів повернути їх.
Но вже наші садоводи вони не дадуть, тому що самі бачите, які це були собаки, в якому вони стані. Була викликана поліція, на саму Пасху була викликана поліція. Потім ми вчора з паном Цеплаковим Віктором Сергійовичем теж прибули тут. Ми все описали, склали протокол, і він буде відповідати за жорстоке поводження собак. Ну, так як він, не так, як він винуватий, а винувате така, знаєте, таке життя, тому що він є хвора людина, він психічно хворий, бо яка людина може жити в такому бардаці і знущатися над тваринами? Здорова людина це не зробить. Я думаю, що це повинна ще звернутися і служба соціальна на таких людей, щоб якось пролікувати, психологічно його підготувати, тому що ця людина, його з коми витягували. І ось до нього не, не йдуть з любов'ю, з агресією, бо він, знаєте, такий сякий, погано поводиться, погано тримає порядок. І він цю агресію виливає на собак. Не тому, тому що він бив його. Він ударив десь по голові його, він бив по хребті, нога теж в нього він пришкульгує. Гематома, гуля така на голові, ну, напевно, хотів його забити. А так як не вдалося, він вирішив, напевно, прив'язати його на дачі, що він здох голодною, мученою смертю. Ну, так як наші садоводи не є байдужі, вони це звернули увагу і повідомили, дуже скоро повідомили мене. І ми е, всі прийняли висновок, що собакам краще буде зараз поки лікування, поки відновлення е, е, собаку від голодовки. Я думаю, що е, хай побуде тут, на масиві. Ми будемо приглядати, ми будемо дивитися за ним, ми будемо лікувати його, викличемо, може сьогодні, може завтра. Ну, в крайньому случаї, понеділок ми викличемо ветеринара, він обдивиться його, призначить лікування. Ну, я думаю, що ці небайдужі люди, які люблять собак, тваринники, я думаю, що допоможуть там, тому що садоводство саме, знаєте, то самі пенсіонери, і не витягнемо цю все лікування і цю всю годівлю.